Шановні телеглядачі, вітаю вас на телеканалі «Надія». Для вас програма «5 хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. В Євангелії від Марка у 8 розділі написано: «А він їх запитав, скільки маєте хліба? Вони ж повідомили: семеро». Біблійна розповідь проста і зрозуміла, однак деякі її деталі ставлять нас в глухий кут. Наприклад, чому Христос запитує учнів, скільки у них є хліба? Невже Біблія не говорить нам, що Ісус все знає? Якщо Він знає все, то навіщо запитує? Я знаходжу принаймні дві можливі причини. По-перше, Ісус піклується не тільки про духовні потреби людей. Ті, хто надто турбується про духовне життя, іноді забувають, що люди потребують також їжі і даху над головою. Ці потреби не менш значущі, ніж потреба в наближенні до Бога. Ті, хто відчував справжній голод, знають, як важко думати, коли шлунок порожній. Питання Ісуса – це очевидний доказ того, що Він піклується про потреби людей, якими б ці потреби не були. По-друге, перш ніж допомогти нам у наших потребах, Христос очікує, що ми добре зрозуміємо, в якій ситуації знаходимося. Коли учні розповіли Христу, що знайшлося лише 7 хлібів, а це означало, що один хліб був більше, ніж на 550 осіб, то стало цілком очевидно, що людськими зусиллями абсолютно неможливо задовольнити потребу 4000 людей в харчуванні. Відчуваючи потребу, легко впасти в тугу і відчай, вважаючи, що немає виходу з гнітючого становища, в якому ми опинилися. Наші слова відчаю затягують нас в порочне коло песимізму і поразки. Слова, що виходять з наших уст, доводять нашу негативну позицію. У такі моменти ми забуваємо, що Бог насправді хоче допомогти нам у наших потребах. Бог починає діяти, коли людські засоби виявляються вичерпані, коли залишилося всього 7 хлібів і декілька рибок, щоб нагодувати тисячі людей, тоді Бог зробив чудо. Бог знає, коли і в чому ми відчуваємо потребу. Він бачить, коли нам боляче, коли ми плачемо в своїх кімнатах, не знаючи, що робити. Бог ніколи не залишить нас. У найдраматичніші моменти нашого життя Ісус знаходиться поруч з нами.
Сьогодні ж, замість того, щоб скаржитись, розкажіть про свої плани Ісусові. Прийдіть до Нього з тим, що у вас є. У Нього є сила, щоби зробити неможливе. Просто робіть те, що Ісус скаже, і чекайте, довіряючи Йому. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудові слова настанови і гарні історії, які ми знаходимо на сторінках Святого Писання. Допоможи нам взяти певні повчання для себе. Допоможи нам пам'ятати, що Ти піклуєшся завжди про нас. І допоможи нам довіряти Тобі. Молимось в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть Бога дати вам сили очікувати, довіряти Йому, навіть коли обставини настільки важкі, що ви не бачите виходу. З цього приводу вашій увазі пропонуємо серію уроків «Нове життя». Саме вони допоможуть вам навчитись довіряти Богові. Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам Божих благословень. До побачення!